Сучасні псалми Давида. Псалом 58 Диригентові. На мелодію Не погуби міх там Давида. На влаці справді говорити правду, Чи справедливо судити людей, адже у серці ви виношуєте несправедливість. А на землі ваші руки творять насильство. Вже від народження нечестивы Стають відступниками від материнського. Вони свавільні, неправдомовні, мають отруту, схожу до трути змін, до трути з не глухої гадюки, яка затикає свої вуха, щоб не чути Естено вчара, чакуна. Боже, поламай їхні зуби в їхніх щелепах, розтрощи, Господи і клалевчуків. Нехай вони зникнуть, як пролита вода, а коли натягнуть лука, нехай стріли його стануть тупими. Вони щезнуть, наче слід День, жінки, вони не побачать сонця, перш ніж ваші горшки, відчують. Radzity me prawedny, pobaczywszy wid platu, win swoje nogy nogi w krowi. я суд на земле.